Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич Вот з найкращими та динамічними ріплечками World of Tanks. Сьогодні ес те бе один в абсолютному топі. Не дивлячись на те, що в абсолютному топі нам прийдеться сьогодні не солодко, не солодко. Тож записую я спеціально цей бій, тому що давно мене просили записати топовий настрільний бій на ес те бе один аж сьогодні. Довелося нашому автору реплею зіграти просто щось неймовірне. Тож дивимося, що тут і як. Нас кидає на мапу перевал. Абсолютний топ. Подивіться, як нас кидає. На самий-самий верх тільки три танки десятого рівня, решта дев'ятки та вісімки. І ще й без артилерії. Тож це просто можна сказати, що нас кидає в нубку. Зараз будемо обов'язково дивитися на нашу гармату, але перед тим подивимося, хто у нас тут такий грає. Друїд, мені здається, так правильно читається. Нікнейм нашого автора реплею, кому вдалося зіграти шикарний та чудовий бій, дуже чудовий, нуль два рахунок, нуль три, подивіться, от як просто зараз починає програвати наша команда. Чому я так сказав, що дуже чудовий бій? От е, зараз наша команда починає дуже сильно стрімко програвати по хітпойнтам та по е, гарматах. От е, зараз, не дивлячись на те, що я ще раз повторюся, що нас кидає в абсолютний топ, наш сьогоднішній друїд зараз робить все абсолютно, щоб якнайшвидше перебити зараз отут противників, які зараз тут знаходяться. Немає різниці, що це вісімки. Просто зараз ми максимально робимо так, щоб е, продавити оцей фланг. Лорейна сорок Т, до речі, ми зараз добираємо блайндшотом. Тож будемо згадувати і пам'ятати, що у нас блайндшот. І зараз дуже грамотно робить друїд, що не їде вперед, їдемо, вертаємося до бази, адже лідник повністю продавлений. Мені навіть не здається, що ніхто з наших союзників туди не поїхав. Я можу і помилятися, я не помітив це на мінімапі, але зараз бачу, наші союзники будуть намагатися задефати напрямок сто двадцять один Б та об'єкт сто сорок, середні танки в команді противника. Це дуже-дуже ДПМні машини, скажу я вам. І у нас теж чудовий ДПМ та ка ве ен, але сто сорок, об'єкта сто сорок, триста тридцять міліметрів кумулятиви пробивають, нас мають пробивати в башту нашого ес те бе один. А у нас що? У нас бронебійних дванадцять штук ще залишається снарядиків, які триста шістдесят забирають за постріл. Та скільки, так, скільки вони пробивають? Не дає подивитися, двісті п'ятдесят вісім міліметрів пробивають броні. Кумулятиви пробивають триста тридцять, так само як об'єкта сто сорок, тільки триста шістдесят забирають за постріл. Ну що ж, бачимо, зараз повністю продавили противники от нашу базу.
Забираємо першого. Це, мені здається, ми забираємо не першого противника, який знаходився отут, уже другого. Зараз будемо швидше за все забирати третього противника, адже Бурасик зараз забирають наших два союзника. І зараз на гірці був наш союзний Астрон Рекс, якого забирає зараз Айрон Арні та об'єкт сто сорок ворожий. сім вісім рахунок, ми програємо по хітпойнтам дуже сильно. Четвертий фраг у нас уже був в копілочці, і зараз будемо перестрілюватися з об'єктом сто сорок, який зараз працює на кумулятивах. Так, і що? Як я і казав, йому буде вистачати нас пробивати в башту. У нас башта не дуже така аж і міцна. ес те бе один, так, але треба, звичайно, влучати в об'єкт сто сорок. Це нам не вдається. Ну, будемо працювати по Iron Arnie, теж нас пробиває. І теж Iron Arnie працює на голдових кумулятивних снарядах, але у нас набагато швидше перезарядка йде, близько п'яти з половиною секунд. При Альфі триста шістдесят досить непоганий Д П М. В ес те бе один. п'ять фрагів у нас уже на рахунку, ми стоїмо на гірці і зараз будемо приймати команду противника. У нас залишається тільки два союзника С сімдесят п'ять та Т двадцять шість Е п'ять. Це, що біля нас знаходиться, нам зараз максимально треба давати супорт нашому С сімдесят п'ять, працювати по перезарядочці, щоб не вбили С сімдесят п'ять, щоб він якнайбільше пожив. Це важкий танк, який може танкувати. Ну, принаймні так задумувалося. У нього залишається тільки шістсот сімдесят дев'ять хітпойнтиків, сто двадцять один Б. Як ви знаєте, у нього кумулятиви пробивають триста п'ятдесят міліметрів броні. Це дуже та дуже чудово. Там в С сімдесят п'ять броні не буде жодної. Так, і сто двадцять перший, мається на увазі Б, сто двадцять один Б ворожий, забирає нашого С сімдесят п'ять, але і він шотний залишається. Тож ми залишаємося вдвох з нашим Т двадцять шість Е п'ять проти п'яти танків противника. сто двадцять один Б, не дивлячись на те, що в нього сто з лишнім хітпойнтиків. Не помітив я докладніше скільки. Зараз, якщо він появиться, будемо знати точно. Так, у нього сто сорок шість хітпойнтиків залишається і все ж таки давить. Куди ти, чоловіче, їдеш? Ми майже фулові. Треба <laughs> його забирати, так, наказувати. І полетіло трішечки вище. Такий кут був нам, ну, можна сказати, поганий кут був, так, і що полетіло перший раз в ЛДшку, і ми його не пробиваємо. Але на другий раз, на щастя, ми його забираємо. У нас же ж тільки кумулятивні снаряди залишилися. І так, я казав, ми залишилися проти п'яти танків, ми залишилися проти шести танків. Зараз п'ять танків залишається, в карі ми просуваємо просто в рубку. триста тридцять, як виявилось, цього вистачає, щоб пробивати карі. Досить броньована П Т САУ, але зараз Гриль п'ятнадцятий, швидше за все, навіть не почує у нас броні. Треба якось від нього трішечки засейвитися.
Так, і що ми з нашим союзним Т двадцять шість Е п'ять забираємо карі. Так, Прожето сорок шостого ми залишаємо шістдесят сім хітпойнтиків. Це мало, але треба зважати зараз на гриля п'ятнадцятого. Він зараз нам присилає два постріли і нас уже немає. Ми відправляємося автоматично білетом в ангар. Наступний бій. Так і що? Він прокрадається чим раз, тим далі, але ми його, на щастя, пересвічуємо. Дуже шикарний таймінг ми зловили, такий спіймали. Так, триста хітпойнтів попереднього разу тільки вилітає, тут нижче середнього крутить. Так, невідомо, куди він дав постріл. Так, і що гриль п'ятнадцятий кудись ще намагається втекти, а він думав, що там у нього буде сейв. А у нього там сейва немає. Зараз будемо його забирати. дев'яносто три хітпойнтика. Саме головне в гармату не вцілити. І що перед нами? Це робить Т двадцять шість Е п'ять. У нас уже понад вісім тисяч настріляного. Залишається тільки три противника. Ще невідомо, де знаходиться Т дев'яносто п'ять. Так, ну давайте ми подивимося. Показує, що він фуловий. Центуріон. Так, він фуловий, приїжджає сюди тисяча вісімсот хітпойнтиків. Це броньована машина, як ви всі знаєте, у нас кумулятиви все одно, і навіть наші кумулятиви неохоче будуть його пробивати. Зараз Прожето сорок шість, от, от можна сказати, що він така миша, знаєте, зараз так тихенько, тихо, зараз буде нам навалювати свої три снарядика. двісті сорок у нього забирає за постріл, якщо я не помиляюся, ну, чи двісті п'ятдесят, з механізмом до зарядки. Ну, в ен ел дешку наші кумулятиви заходять на ура. Але не кожного разу, от як ми зараз його не пробиваємо, невідомо, там просто зелененьким світилося, так, і що він дає нам постріл, треба Прожето сорок шостого забирати. Він зараз працює по нашому союзнику, так, і що бортик ми його забираємо, починаємо крутити Т дев'яносто п'ять. Подивіться, Т двадцять шість Е п'ять, наш союзник поставив його просто на гусеницю і пробивав. Хто не знав, Т дев'яносто п'ять можна пробивати через гусеницю, якщо, звичайно, ми будемо стріляти, робити постріл знизу вверх. Так, так, і що, Центуріон сім один залишився, якого ми зараз добираємо. Всім дуже величезне спасибі, всім добра, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.